Орлик. Взимку у лісі тихо. Так тихо, що чутно, як дерева перемовляються скрипучими голосами і стогнуть від холоду. Добре, коли йде сніг. Тоді вони вкриті теплими білими шубами, тоді їм тепло і затишно, але цього дня було морозно. А сніг здуло вітром, і дерева стогнали жалібно та сумно, мабуть, скучили за сонечком, за теплим літечком. У такі несніжені дні лісник із чоловіками з сусіднього села садили у підготовлені ще восени лунки молоді сосонки і ялинки. Старі сосни і ялини для господарських потреб подекуди вирубали минулої зими, а на їх місце тепер садили молоденькі, щоб ліс не біднів. Нова вирубка була недалеко від хати лісника, тому й вирішили, що лісничиха приготує обід і, поки не прохолов, привезе на ділянку. Гаряченького ж на морозі ой як хочеться. Приготувала вона кашу та капусняк, напекла пиріжків, закутала горщики в теплу ковдру, зверху кожух овечий накинула, щоб тепло не виходило, і поїхала на санях до чоловіка. День, другий возила обіди. На жаль, не завжди світить сонечко ясне, не завжди небо чисте, настав недобрий час, і трапилася біда з лісничихою. Пиріжки того дня з капустою мали бути. Отож, коли шаткувала вона капусту, порізалася та так сильно, що не могла більше працювати. Довелося тісто пирожкове на млинці використовувати. Ну що ж, на млинці, значить на млинці. Зрештою, не в тому лихо. Капусняк, кашу та млинці вести треба, а рука в лісничихи не робоча, болить дуже. Як віжки тримати та конем правити, як в сани орлика запрягти. Думала, думала лісничиха, охкала та бідкалася, та нічого не вдієш, доведеться Настусю до батька в ліс дрімучий посилати. Покликала дочку та й каже: «Доню, треба тобі, ластівочко, до татка на посадку поїхати». «Добре, матусю, я тобі орлика допоможу запрягти, обід до сідла піднесу, а ось вести конем тобі самій доведеться. Орлик, сама знаєш, кінь сумирний, довезе. Тут недалечко, та й день на дворі, не страшно. Орлик мене слухається. Нікуди не звертай з дороги, вона тебе до батька приведе». «Не бійся, матусю, все, що ти наказала, зроблю». Осідлали вони вдвох орлика, прив'язали до сідла баул з обідом, обхопила Настя коня за шию і прошепотіла: «Орлику, друже мій, ти мене слухайся, а я тобі цукру дам. Довези до татка, не пустуй, а то робітники наші без обіду залишаться». Погладила свого коника, а він вухами стриже, головою киває, наче хоче сказати: «Не бійся, Настусю, довезу тебе цілісінькою». Ось уже й ворота відчинилися, і понеслася Настя з двору. Матуся вслід благословення материнське послала і в Бога захисту для донечки попрохала.
Орлик в дорозі Настусю слухався, ішов весело, тоненько гривою потрушував. Мабуть, прогулянка і йому була до душі. Трохи застоявся у конюшні. Доїхали швидко, так що й не помітили, як на місці опинилися. Ох, і нахвалювали Настю робітники, та й Орлика похвала дісталася, цукрова. Час додому повертатися. Стривожився лісник, як таку крихітку знову в дорогу саму відпускати. А ти, татку, благослови нас з Орликом та Божого захисту попроси, як мама. Ось ми й повернемося цілі та неушкоджені, сказала Настуся. А й справді, що це я? Зовсім заморочився. Хто ж тебе захистить, як не батько небесний? І благословив, і попросив для доньки захисту в Бога. Зі спокійною душею відпустив він Настусю. Спершу Орлик весело біг, потім раптом затрусився, копитом забив і поскакав, ледь Настуся з сідла не випала. Орлику, почекай, не біжи так, упаду я, загукала Настя. Та Орлик ще швидше поскакав. І впала б Настя, та ось вороний зупинився і позадкував. Перед ними стояв величезний вовк, шерсть дибки, кликами клацає, ззаду також вовки з'явилися. Оточили Орлика, він, бідолаха, з одного боку в інший сахається, дрижить увесь. Раптом один вовчище як кинеться та зубами перед мордою кінською як клацне. Здибився Орлик, заіржав злякано, а Настя в сідлі не втрималася і в сніг упала. Що тут почалося? Вовки стрибають, кінь брикається, а Настя рученятами лице від жаху затулила, боїться поворухнутися. Вовки все намагаються коня від дівчинки відігнати, проте вірний Орлик від укусів вивертається, а Настуню не кидає. Ось вже двоє з вовків заскавчали, дістали їх копита кінські. Настуся крізь пальці все бачить, страшно їй, загризуть вовки. Тоді мама з татом і не дізнаються, що з їх донечкою трапилося. Як подумала Настуся про батьків, так і згадала їхні молитви й благословення. Господи, спаси нас! Цієї ж миті спіткнувся Орлик і одним коліном до землі припав. Злякалася Настя до смерті і схопилася рученятами за кінську гриву. Орлик підвівся, вдарив вовків, які ззаду вчепилися, і понісся щодуху. Так і скакали вони до самісінької лісникової хати. Слава Богу, вона виявилася неподалік. Як побачила матуся Орлика спіненого та Настусю, як вчепилася у, у гриву коня, так відразу й зойкнула. Потім довго відігрівала замерзлі дончині рученята і коня, друга вірного, лікувала від вовчих укусів. Розповіла Настя матері, як напали на них вовки і як урятував її Орлик. Я молилася за тебе, доню, сказала лісничиха. Я теж молилася, і Бог мені допоміг. Так, зіронька моя, Бог обіцяв нас охороняти, і він вірний своїй обітниці. Це він допоміг тобі і Орлику. Він справжній вірний друг.